В кінці кінців це сталося, і ми з великими затримками все ж таки отримали наш ведичний астрокалендар Панчанга на дві тисячі двадцять третій рік. В цьому відео я розкажу про те, як їм користуватися і що в ньому є. Бачите, календар виконаний в таких фарбах перемоги, От. Збереження України. Тут є у нас такий знак Save Ukraine, we are together. Ми разом спасемо Україну. Коні, Господь Крішна і Арджуна. От. Мчать на конях. Лого Асоціації ведичних астрологів України. Це титульна сторінка. Далі у нас іде передмова про важливість календаря, про те, що ми відрізняємося від тварин тим, що в нас є календар, і ми можемо планувати різні важливі події, які регулюють наше суспільство і ведуть його до кращого життя, до більш духовного життя. Розповідається про з яких категорій створений цей календар Панчанга, що таке день неділі, що таке місячна фаза, що таке накшатра, що таке карна, що таке йога, як вони впливають на наше життя. Розповідається. Далі йде огляд верхньої строчки. Бачимо, який рік Калі-юги йде, де сонце знаходиться, яка самватсара, яке півріччя, який сезон, які транзити у цьому місяці. І розбираються також різні ці показники. Також, крім самої панчанги, є схід і захід сонця, є час і день зміни тітхі, місячної фази, час зміни накшатри, час зміни йоги, час зміни карани, а також Брахма Мухурта, Абхіджит Мухурта, Раху Кала, Гуліка Кала, а також яка діяльність, яка сприятлива, які свята, які упаї сприятливі для цього дня. Далі йде описання Днів неділі, накшатр і їх сприятливість, несприятливість, для чого вона сприятлива, для чого несприятлива. Так. Звичайно, це трохи зміниться, стане більш компактнішим, і це сигнальна копія, перша копія, це стане більш компактнішим, стислим. А також є багато додаткової інформації по календарю, і вся вона представлена в таких ку ар-кодах. Можете знайти, що вас цікавить по варі, по місячному дню, по накшатрі, по всім, всім, всім категоріям. І навіть про наші послуги ви можете знайти інформацію по ку ар-коду. І далі сам календар. Він виконаний такий кольоровий, з різними фоновими малюнками, які показують на сезон. І тут багато цікавої інформації. Починається у нас перше люте, середи, сім тридцять три схід сонця, шістнадцять сорок дев'ять захід сонця, потім тітхи, як вони змінюються, накшатри, які сприятливі, які несприятливі, потім йога, карана і Брахма мухурта, Абхіджит мухурта, Раху кала, Гуліка кала і що, яка діяльність сприятлива. Починається Новий рік, бачите, з Екадаші. Далі вже йдуть свята. Варха два. І так кожен день, на кожен день, яка діяльність сприятлива, яка несприятлива, що для чого сприятливо. Наприклад, ми можемо взяти от третє число, це буде п'ятниця, такий малиновий колір дня, потім трайодаші і чатурдаші. Трайодаші, бачите, вогняні більше, чатурдаші червоні. Це показує, що день активний і несприятливий для настрою. П'ятниця, вона важлива для відчуттів, для настрою, а день емоційно несприятливий. Будуть а, такі розстройства. Арда для накопичення багатства також зранку до другої ночі несприятливий. Потім Для стосунків. Стосунків йога. Після дев'яти двадцяти дев'яти буде сприятливий для розвитку стосунків. Карана працювати сприятливо. <laughs> Що нас чекає? Нітяна Трайодаші, явлення Шрі Нітянанди Прабху. Прадоша. Поклоніння Господу Нітянанді, поклоніння Господу Шиві сприятливо. До обіду це все можна зробити, а після обіду можемо вже насолоджуватися життям. Покупки, лікування, посадка, висадка дерев, от, покупівля одежі і зустрічі і свята сприятливо. От такий от. І так воно на весь рік. На весь рік дуже красивий календар. Дуже цікаво. По місяцям. Картинки різноманітні. На кожен день, якщо немає події, то якщо день несприятливий, то є упая, корекція. Якщо день сприятливий, то є позначки. Якщо свято, також є позначки. Багато дуже інформації. На кожен місяць ми зробили всього, щоб було по неділях. На одному листку, щоб була неділя, сім днів. Такий от прекрасний календар. Красивий і приємний. От в кінці він так розгортається. Отак от. І вішається так, що отак, тут реклама ще є. Асоціація ведичних астрологів та ведичного планетарію реклама. І так він вішається на таку желізну пружинку. Так що, виходить, от такий він завжди. Так він висить на дві сторіночки. Можна в будь-який час, якщо ви забуваєте, що значить цей значок, що значить цей значок, ви можете підняти календар, і вам буде видно значення. Значення усіх позначок. Якщо ви його перевертаєте, наприклад, хочете з цієї сторони буде календар, там також є реклама і позначки. Такий от прекрасний календар. Звертайтеся, вже можемо висилати вам.